1 березня вже було там в Макарові бої йшли. Попали під авіаудар. На жаль, там двоє побратимів загинуло. Я, скажімо так, повезло, що я встиг впасти, але втратив ногу. Раніше займався спортом, теж і бігав футбол, але треба трошки переформатуватися і займатися чимось трошки другим. Там теніс, якісь силові тренажери. Дуже багато ветеранів. Я так розумію, що кожен комплексує кудись піти, так, сидить вдома, хтось закривається в собі. Але треба таких людей активувати, скажімо, і витягувати, щоб вони з ними займатися. Я розумію, що мені теж було дуже важко спочатку. Я сидів вдома, не знав, чим займатися. Мені підсказав, що таке спорт для всіх від президента України. Сказали, я більше адаптувався, і натхнення якесь краще. І воно стимулює далі якось працювати і жити.
Я взагалі вважаю, що сьогодні ми фіксуємо таку дуже важливу ініціативу, яка варта наслідування, коли ініціатива громадянського суспільства стає частиною державної політики, а також підтримується інвесторами. Тому що сьогодні це дійсно дуже важливий соціальний проєкт, він має масштабуватися далі. Це програма пов'язана із реабілітацією наших поранених героїв, реабілітацією засобами спорту.
Сьогодні ми представляємо такий проект синергії «Час діяти нестримні» для створення адаптивних спортивних клубів в громадах. Ми побачили готовність громад створювати спортивні простори і простори для ветеранів, для їх родин, для адаптивного спорту. І ми бачимо, що їм потрібна ще така експертиза в професійному рості цих тренерів. З іншого боку, у Міністерства молоді та спорту є програма «Активні парки», які вони хочуть поширювати, в тому числі на громади, і в них є ця експертиза. Тому цей проект з'явився як енергія співпраці бізнесу, влади і громади для того, щоб хороша експертиза, гарне співфінансування робили громади комфортнішими.
В нас вже функціонує на сьогодні 21 адаптивний клуб. Це клуб з фізичної культури, який спрямований на адаптацію ветеранів, їх сімей, осіб з інвалідністю до цивільного життя засобами і методами фізкультури і методами реабілітації фізичної.
Це унікальний проєкт, в якому є три ключові гравці. Серед них це благодійний фонд МХП-Громаді, який надає унікальне фінансування на будь-які витрати, які у вас передбачені проєктом. Друге – це спорт для всіх. Тобто вони передбачують те, що можна залучити спеціально тренерів, оплачувати йому заробітну плату і зробити так, щоб ваш спортивний зал всі хотіли ходити і Цей тренер дійсно працював. І наступний у нас це місцеве самоврядування. В місцевому самоврядуванні, яке забезпечить ремонтом, сучасними обладнанням та все інше, для того, щоб цей зал був сучасний та цікавий. І пам'ятаємо про безбар'єрне середовище та інклюзивний підхід до мешканців вашої громади.